двадцять першого листопада в Україні відзначається День Гідності та Свободи. Цього дня з інтервалом у дев'ять років розпочалися дві доленосні для сучасної України події – Помаранчева революція дві тисячі четвертого року та Революція Гідності дві тисячі тринадцятого року. Напередодні цієї дати я зустрівся з однодумцем і патріотом України Сергієм Стеценком. Я з ним поговорив про сьогодення і наше майбутнє. Стоїть черга за гуманітаркою, да?
Да, за гуманітаркою черга, її такого везуть і везуть, і за нас хтось думає. Все рівно, тієї гуманітарки не те, що тоді, як приходилося бачити, коли були рашики, і судочком ділили кілограм муки чи макарон тих, що десь у, віджали у наших. Ну, знаходилися й такі, що, коротше, дуже це привітствували. А зараз перві в черзі, і кругом усе, їм все мало, і, і все не так, і, і все рівно залишаються при, при своїй думці, що якоби все зараз у нас до такої степені дуже, дуже погано. Погано, ми його й самі робимо, це погане, тому що воно сидить у нас дуже глибоко, все те, що з нами зробили, те, що ми там пережили. Ну, до чого ми прийшли оце в даний час? Сусід наш, який обіцяв нам золоті гори і все, якщо хто пам'ятає із старшого покоління, що було і як воно все оце трапилося на, на даний момент, яка була Україна, з яким усім потенціалом і в людських ресурсах, і в промисловості, і в військовому відношенні, що нас не те, що сусід, а до нас би ніхто б не міг би полізти і ніхто не сотворити те, що сотворили з нами зараз так звані наші брати і сестри, які сліпо вірять своєму, ну, м'яко кажучи, дипломатичною мовою, негарній людині, дуже негарній. А так, взагалі, це, це не людина, яка, я не знаю, як можна висловлюватися, сидячи перед екраном чи перед камерою, бовтаючи ногами, і розказувати, що ми плавний перехід робимо, щоб окуповані території ввійшли в склад Росії. То це не те, що бред, як можна захищати, захищати батьківщину чи отечество, як вони кажуть, на території другої країни. Я не знаю, може це я щось не, недорозумію, може такі, як я, не розуміють. Ну, мені кажеться, що що то з ними не так, а не з нами.
Наша країна все рівно випутається. Хребет переломен, не получилося в них і не получиться віками в таких нелюдів, щоб сотворити те, що надівати форму військову дитинці у первому класі, ну це щось неправильно з нашої.
І вчити вбивати людей.
І вчити вбивати людей. Не, не учать вони, як любити країну, не учать, як этот, а учать тільки, аби, ну, як, як захватити і все на світі.
Це абсурд. Захватити.
Я не знаю. От багато спрашують, запитують у мене, як зараз справа. Зараз добре, зараз налажується, зараз відходиш, трохи все, ну, те, що було, ну, ну це не... Ні. Ні.
Давай поговоримо про нас. Як ми з тобою прожили тридцять років незалежності і дійшли до війни. Чому це так, Сереж?
А тому, що ми її саме пустили до себе. Ми ж саме пустили. Ми голосували за людей, які, ну, дуже далекі від України. Вони дуже далекі від усього того, що українське. І це не в мові. Ви читайте закони, в яких сказано, що по відношенню до української мови, як його, що. Там немає такого, що якесь, якесь пригнічення. Нам же ж ніхто не розповідав, чому на Донбасі з якого року не було навіть викладання української мови, скільки школ у Росії українськомовних і так далі.
Їх взагалі там нема.
І, і взагалі у нас країна, яка, я не знаю, яким у нас, ну де, на якому рівні в нас пригнічуються меншини, чи там у нас рускоязичних. Ми ж навпаки ще сміялися, що буде стояти двадцять україномовних, і підійде один рускоязичний і буде запитувати, як пройти туди чи, ну, в якесь місце. І зразу усі без винятку будуть перестраюватися на русський, на руську мову, йому об'ясняти, як пройти туди, або там щось таке. Ну, от ми і прожили так оці тридцять років. Ми тільки валили, валили, довалились до того, що тепер уже ж вони зрозуміли, що треба йти і щось робити, тому що вже ми вже готові, ми вже лежимо, а воно не тут то було. Воно тут є люди, які не лягали, не то, що не лягали, а навіть не становились, не пригибалися перед отим усім, перед отими, що розказували, як ми любимо Україну, це зараз ми взнаємо, що вони то офіцери російської армії, то вони ще якась у них там, ну, така двоякість. І оці двойні стандарти, вони все до цього привели. А з нашого, з нашого благословіння ми вели все оце і дозволяли. До людини відносяться завжди так, як вона цього дозволяє до себе.
Дозволяє, все вірно.
Так і по країні, і по, по всьому. Нас спочатку роз, роззброїли, нам розказували, що там до тридцятого року буде газ безплатний, ми все це вірили, хлопали, ковтали. Я зброю ядерну віддали, усе віддали, тому що ми зразу показали всьому миру, що ми не собираємося ні з ким воювати. Ми не воювати, ні ми жити мирно тільки в своїй країні. А получилось те, що получилося. От так от ми нас наказують за нашу доброту, за наше, за все на світі. А тому що на уровнях політиків довели до того, що... А зараз, ви ж розумієте, це як спру.
Який вихід ти бачиш після перемоги? Як нам обрати нову владу, нову, поламати оцю систему? Що, що буде після перемоги? Перемога не за горами. Що далі?
Перемога не за горами, і ми в це віримо і знаємо. Ну, не буде легше, чим було.
Що робити далі? От, ти мудра людина, посовітуй.
А, ну, починати з себе. А владу на місцях вибирати тільки та, яка цього заслуговує. І не повинно бути ніяких скидок. Да ми там заблудилися, да ми ось там ошибалися, ми там ось все на світі. Люди є, які... Ми можемо не платити, ви ж розумієте, в чому, ну це на мій погляд. Ми живемо в селищі, є, були підприємства, і, і люди, і все, ми їх там вибирали, і ми там те. А оказується, там налоги не платилися, те не робилося, і ми все землі не розподілялись так, як треба, там те все, і все, і все це йшло, і отак воно накопичувалося, накопичувалося. Так і зараз. Якщо залишити все так, як є, не буде діла.
Не буде діла.
Не буде діла. Надо все тільки робити е, по-новому, бо, слава Богу, на сьогоднішній день, дай Бог їм здоров'я, життя і все нашим хлопцям, які дають можливість, щоб ми навіть оце хоча б розмовляли, щоб розмовляли.
Сиділи, балакали.
І спокійно ви скажіть, щоб розмовляли. Бо тому що є такі випадки, що поліція зупиняє, і йому робиш зауваження на уровні людини просто. Ну, чого ви не по формі там, чи... А він каже, яка різниця? А різниця в тому, що час, що зміниться. І зміниться те, що коли прийдуть хлопці і спросять у вас за все. За свої скалічені життя, за скалічені життя своїх сімей і всього того. А ми ж, ми ж забуваємо, це не бачимо, треба все по-другому. По-новому.
Я вважаю, що треба міняти систему. А як це зробити?
Ні.
Давай поговоримо, подумаємо з тобою, як її зламати. Оцю систему, що тридцять два роки ми жили при ній, вибирали. Якщо виберемо тих самих же, чи так само, тільки поміняються возле корита обличчя. І все.
Ви розумієте, на мій погляд, Треба діяти по закону.
Так оці ж люди
Ні, вони зробили все за тридцять років, вони зробили все законодавство так під себе, що там є всякі лаз...
під себе, щоб не прикопаєшся.
Да, да. Ну, ви ж, ми ж бачимо, це ж абсурдні ситуації, в яких високопосадовець здійснив недоторкана, здійснив правопорушення навіть в дорожньому русі, і він сідає збоку, каже, це не я, це в мене тут водій був.
Недоторкана людина.
Під заставу мільйони, мільярди вносять застави, випускають людей, нема на... без наказу, безкарність.
За що безкарність.
Е, колись казали так, безкарність рождає, ну, безпреділ, як би так сказати. Воно ж, воно ж. Кум, сват, брат, значить, ти мастак. Якщо в тебе немає, то ти ніхто, звуть тебе ніяк, ти туди не попадеш, ти цього не зробиш. І все.
Корупція, корупція кругом була така, що нам соромно про це говорити, що це все було на наших з тобою очах.
Корупція, да.
Ми з тобою жили в ній.
Да, так, так, так. Тому що все воно проходило, воно йде, і воно нічого не міняється. Кількість машин, кількість людей. Ну, не було ж цього при окупації. Ви ж розумієте, що це від нас залежить. Коли людина дає інтерв'ю російському телебаченню на те время і каже, Боже, які ми раді, благодаря вам ми оце отримуємо воду, ми... Таке враження, як, як ну, не було в нас ні води, ні, ні світла, в нас не було ніде нічого.
Було таке.
Ну як так? Я, я не розумію, ну, ну я не розумію.
Коли буде перемога, як ти вважаєш?
Ну, щоб так, я конкретно навіть не можу сказати, тому що це таке діло. Ну, буде скоро, буде скоро.
Ну, як ти вважаєш? Я вважаю, буде двадцять другого грудня в цьому році, скоро вже, тому що в Росії вже керувати нікому, там йде боротьба за владу, а коли об'являть, що він помер, то вже ж вони, їм не до України буде, їм треба буде спасати свої шкурки і узаконювати свою власність.
Ну, ну це так.
І все.
Це так. Ну, воно ж дуже багато других таких, що є. Вони самі ще не впевнені, живий він чи не живий. Нам так і з Кадировим то казали, що Кадиров уже там по морозильниках і по все, а він зараз вроді би там і живий, ми цього не знаємо. Це все. Хіба що вони його ховають від відповідальності, бо га-га-га по ньому плаче і все рівно його повинні судити як військового злочинця.
Прийде час.
Ну, я буду дуже радий, якщо його судитимуть навіть заочно, бо це після його смерті.
Твоя мрія.
Моя мрія, що мої онуки, діти ще застануть, і я надіюся, розквіт країни Не повністю я, може, ще застану. Ну, надія в тому, що все рівно це буде. Не може бути таке, що е, ні.
І ми передамо країну дітям і онукам таку, яку ми бачимо.
Передамо, да, і вони її, я думаю, що вони її збережуть. Це покоління, яким, які не піддадуться уже на спекуляції по поводу там е, комуністичної партії, чи пам'ятника, чи пам'ятника е, вождю, який на самом ділі.
Чогось.
І непонятно, вони на протязі сімдесяти років нам розказували, що це все хорошо, а тоді висказався, що ми не, ми не туди йшли, і я не можу вести перемовини із руководством, яке протягом перевороту прийшло до влади.
Не туди йшли.
А Росія наслідувала усе те, що прийшло путем перевороту, потопили в крові усю країну, вирубали до десятого коліна рідню усю людей є, гулаги. Ну, це єдина країна, Росія, яка воює з собственним народом.
Агресор, настоящий, терорист, агресори.
Агресор те, що агресор. Ну, ми ж тепер узнаємо тільки, ми ж не знали при радянській владі, що ми там і в Анголі, ми там і в В'єтнамі, ми там і...
Побажання
Нам щасливого будущого, майбутнього, по скорішого закінчення війни. І буде воно скоро. Ну, нам ще б хотілося, ну, хотілося.
і миру,
І миру, миру, і процвітання. І все те, що ми зможемо, ми зробимо, і будемо будувати країну по-новому, так, як потрібно.
так, як потрібно,
Не кум, сват, брат, і не той, що вже був, де він ось для нас щось хороше зробив, а ті будуть люди, які будуть робити конкретно, а не обіцянками.
українцями.
Українцями, да. Тому що українець, у нас ноги витирають, а ми, а ми хлопаємо. Тому що нас, ви ж знаєте, як воспитували. Каже, наступив на, на ногу у автобусі бабушці і просить вибачення, каже, вибачте мене, будь ласка, я не хотів, я не той. А вона каже, да нічого, синок, я тобі вже на спину плюнула. І ми хлопали, ми сміялися, нас так, оце ж воно ж потихеньку так і підготовили до цього всього.
До цього всього.
Ми кинули бумажку. А от щоб люди понімали, в Польщі в вісімдесят восьмому році кинули окурок не, не в ту Польща, це не, не та сама розвинута країна в Європі. А кинули не в той, не в те місто, а зробили зауваження і кажуть, урна он. А в нас тут ми можемо кинути, ніхто ніде нічого, а тобі більш надо. Музика грає коло кіоска російська, а мені все равно. Робиш зауваження, все рівно, тому все рівно. Як все рівно? Рівно, коли по тобі стріляють, коли тебе вбивають, коли ми хоронимо свої лучі, лучих людей хоронимо, які за нас пішли, не, не, не той. Я плачу, я йду, вони стоять. Я не можу спокійно на це.
Дякую тобі, мені приємно було з тобою поспілкуватися. Я думаю, що перемога вже буде в цьому році і настане мир.
Я надіюся, так само. Дякую вам за все, за все те, що ви робите.
І до перемоги.